Радіймо, друзі! Ласкаво просимо до глибокого занурення. Сьогодні ми поговоримо про підйом однієї технологічно правильної речі. І ні, це не якийсь новий гаджет, який ви можете купити на Amazon. Це може повністю змінити майбутнє, яким ми його знаємо.
Усіх вітаю! Отже, Союз націоналістів і технократів. Це те, що останнім часом підриває мій мозок.
Цей рух може підірвати не лише мозок, а й основи демократії. Послухай, що вони говорять. Демократія – це неефективна і деструктивна система правління. Вона настільки корумпована і застійна, що повинна бути замінена новим устроєм, керованим як стартап. Демократія і свобода несумісні. Ресурси слід витрачати не на зменшення нерівності, позитивну дискримінацію і так звану різноманітність, а на фінансування технологічного прогресу. Так говорять американські технологічні праві, які прийшли до влади у Сполучених Штатах разом з Дональдом Трампом.
Це досить дивно, особливо з огляду на те, що ми зазвичай думаємо про Силіконову долину як про досить ліберальне місце. І це, безумовно, зміна, яка застала багатьох людей зненацька.
Так, і це повністю перевернуло з ніг на голову наші очікування щодо світу технологій. І постать, яка стоїть в центрі всього цього, це Пітер Тіль. Ви можете знати його як співзасновника PayPal, раннього інвестора Facebook, справжнього мільярдера і технологічного титана.
Так, це гучне ім'я, але його також називають ідеологом всього цього руху, так би мовити, мізками, що стоять за цим. Інтелектуальний архітектор.
І він не єдиний, хто робить подібні кроки.
О, безумовно. Ми бачимо, як інші технологічні діячі зміщуються вправо, і це стає трендом. Це дійсно змушує замислитися, як ми до цього докотилися. Адже раніше Силіконова долина була досить відстороненою від політики, чи не так?
Вони хотіли залишитися поза сутичкою. Довгий час вони жили під впливом ідеї, що технології зроблять традиційну політику застарілою. Мовляв, світ, організований навколо комунікації та технологій, вирішить все.
Так, вони бачили уряд як таку, знаєте, неефективну бюрократичну машину, що стоїть на заваді прогресу. Тож це було схоже на те, що класичний уряд є проблемою, а не рішенням.
Так, для багатьох у цьому русі втручання уряду розглядається як ворог інновацій, який душить прогрес, не даючи людям повністю розкрити свій потенціал. Вони вважають, що це стримує їх. Саме тут ідеї Пітера Тіля стають справді центральними.
Так, одне з їхніх основних переконань полягає в тому, що нерівність насправді стимулює інновації.
Вони стверджують, що, дозволяючи найталановитішим та найамбітнішим людям досягати успіху без обмежень, суспільство розкриває весь потенціал людської винахідливості.
У центрі цього руху технологічних правих Пітер Тіль. Він не довіряє демократії і виступає за мінімальне втручання держави. Але що робить його погляди дійсно унікальними, то це його захоплення радикальними технологіями.
Радикальними технологіями? Це звучить, ну, радикально.
Так і є. Тіль говорить про такі речі, як автономні морські поселення, штучний інтелект і, ти не повіриш, пошук безсмертя.
Стоп, стоп. Безсмертя? Він це серйозно?
Абсолютно. Тіль не вірить у неминучість смерті. Називати смерть неминучим законом природи – це, на його думку, лише привід для того, щоб нічого не робити. Це демотивує нас від подальших зусиль, каже він. Наразі медичні стартапи – один із основних напрямів його інвестицій. За його словами, для нього важливо продовжити життя всього людства, а максималістська мета – знайти ключ до вічного життя.
Отже, він розглядає смерть не як неминучість, а як проблему, яку можна вирішити за допомогою технологій. Вочевидь, це пов'язано з його лібертаріанськими переконаннями та бажанням звільнитися від обмежень.
Не тільки це. Тіль виріс, читаючи багато наукової фантастики та фентезі – Хайнлайна, Азімова, Кларка. Але особливо Толкіна. Він казав, що перечитав трилогію «Володар перснів» щонайменше десять разів. Найуспішніший стартап Тіля називається «Палантір». Це приватна розвідувальна фірма, яка займається аналізом великих даних. Так от, палантірами у Толкіна називаються чарівні сферичні камені, за допомогою яких можна побачити віддалені речі.
До речі, компанія Palantir активно допомагає Збройним силам України і має свій офіс у Києві. Виконавчий директор Палантіра якось пояснив, що потужність передових алгоритмічних систем ведення війни прирівнюється до застосування тактичної ядерної зброї проти супротивника.
Так, у війні проти Росії Пітер Тіль надає Україні серйозну допомогу. Можливо, він це розглядає як свій внесок у війну проти Мордору.
Хай там як, а вплив Толкіна на світогляд Тіля очевидний. Середзем'я – це арена боротьби за верховну владу, де неординарні особистості підіймаються, щоб виконати своє призначення. Крім того, там є безсмертні ельфи, які живуть окремо від людей у чарівній захищеній долині, так що його мрія про вічне життя прямо пов'язана з володарем перснів.
Так, і нещодавно він сам про це сказав. З одного боку, у творах Толкіна є багато невдалих спроб жити неприродно довго, але там також є ельфи. І тоді виникають всі ці запитання. Як подолати біологічний бар'єр тривалості людського життя? Умовні сто п'ятдесят років.
Що ж, ельфи подолали цей бар'єр. Звідси принципове запитання. Чим ельфи відрізняються від людей?
На думку Тіля, між людьми та ельфами нема прірви. Головна відмінність полягає лише в тому, що ельфи – це просто люди, які не вмирають.
Тоді чому ми не можемо бути ельфами?
Так отож, Тіль вважає, що ельфи – це наступна сходинка еволюції людини. Ми можемо стати ельфами, якщо знайдемо відповідну технологію. Тому він активно підтримує талановиту молодь, а також свободу слова, озеленення планети та дослідження активного довголіття.
І це природно, адже для творення проривних технологій необхідна свобода, здоров'я та чисте довкілля. Але є одне але. Річ у тім, що Тіль тісно пов'язаний з так званим неореакційним рухом, або ен ер ікс. Це маргінальна ідеологія, яка відкидає демократію на користь авторитарного правління. А звідси недалеко й до диктатури.
Не все так просто. Рух ен ер ікс виступає за сильне, відповідальне лідерство, вільне від бюрократії, яка, на їхню думку, заважає прогресу. І це резонує з переконаннями багатьох технологічних лідерів. Вони вважають, що лідерська модель буде більш ефективною і менш схильною до пасток, які вони бачать у демократичних системах. Технологічні праві часто уявляють фігуру такого собі генерального директора, який керує державою як корпорацією або стартапом.
Отже, Тіль читає Толкіна плече в плече з неореакціонерами і мріє про вічне життя. Повсюдна деградація політики, освіти та науки викликає в нього глибокий песимізм. Але як це пов'язано з його підтримкою Трампа і ширшого руху нових правих?
Тіль бачить альянс між технологічними правими та консерваторами, по суті, націоналістами типу Трампа. Вони об'єднані спільним ворогом, ліберальними лівими, яких вони звинувачують у придушенні інновацій та нав'язуванні соціалістичної диктатури.
А хіба Трампа можна вважати американським націоналістом?
Звісно, та ж він сам про це заявляв і навіть закликав називати його націоналістом. Гасло «Зробимо Америку знову величною» – це заклик до національного відродження. Під час першого свого президентства Трамп стояв на консервативних позиціях і займався господарськими справами. Але цього разу все по-іншому. Союз консервативних націоналістів та революційних технократів народжує вибухову суміш, такий собі футуристичний націоналізм.
Дозвольте мені переконатися, що я все правильно зрозумів. У нас є технологічні праві, які підживлюються лібертаріанськими ідеалами, недовірою до державного регулювання. Вони вважають себе чемпіонами інновацій, яких стримують ліберальні ліві з усією їхньою соціалістичною бюрократією і демократичною партією.
Існують також нові праві, більш традиційний рух, консервативні націоналісти, республіканці, зосереджені на соціальних питаннях і повернені до того, що вони вважають основними американськими цінностями. Ці дві групи, попри свої відмінності, об'єднані у своєму протистоянні ліберальним лівим, формуючи альянс, який змінює політичний ландшафт. Я щось пропустив?
Ви вловили суть. Це динамічний ландшафт, і він нестримно розвивається. Ми тільки починаємо бачити всі наслідки цього альянсу. Але є ще один складник цієї головоломки – дороговказ під назвою «Проект дві тисячі двадцять п'ять». Він розроблений консервативним аналітичним центром «Фонд Спадщина». У документі викладено бачення майбутнього американської політики, що перебуває під сильним впливом націоналістів та технократів Tech Right. Цей проект передбачає глибокі зміни в американському суспільстві. Повернення до традиційної сім'ї як основи суспільства, обмеження абортів, чистка федеральних служб від усього зайвого та неефективного. Потенційні наслідки можуть бути величезними. Ми говоримо про можливе переформатування не лише технологічної індустрії, а й усього американського суспільства. За останні п'ять років вплив технологічних компаній на політику зріс на шістдесят відсотків.
Тут багато поживи для роздумів. Сподіваюся, це допоможе нашим слухачам краще зрозуміти ці складні процеси та надихне їх на більш активну участь у формуванні нашого спільного майбутнього. Пам'ятайте, технології – це інструмент, і від нас залежить, як ми його використаємо.
Абсолютно погоджуюсь.
Що ж, це була дійсно захоплююча розмова. Шалена поїздка від штучного інтелекту до політичних перестановок, потенційна культурна революція,
І навіть безсмертя. Висновок для мене такий. Ми не можемо бути пасивними спостерігачами. Ми повинні бути поінформованими, підкованими цифровими громадянами, ставити під сумнів те, що ми бачимо в інтернеті, шукати різноманітні погляди та думки.
а також підтримувати незалежні ЗМІ, вести конструктивний діалог з тими, хто дотримується інших поглядів. Пропагуйте політику, яка сприяє прозорості та підзвітності в царині технологій.
Так. І на цьому ми завершуємо наше глибоке занурення. Вибір, зроблений у Силіконовій долині, має хвильовий ефект на все суспільство. Ми всі зацікавлені у формуванні майбутнього, в якому технології служать найкращим інтересам людства.
Залишайтеся з нами, будьте допитливими, інформованими та активними.
До наступної зустрічі!